Всім привіт, хлопці! дві тисячі. Поїхали розбирати останні новини. Том Аспінал наївся хороброї гречки і проїхався по Міочичу. Коли Стіпе минулого разу бився і переміг, джі ті ей San Andreas тільки но вийшла на пі ес два. Тепер він битиметься за беззаперечний титул у важкій вазі, випередивши мене, тимчасового чемпіона, який займає перше місце в рейтингу дивізіону. Це мене дуже засмучує. Стіпе один із моїх улюблених бійців, до якого я відчуваю величезну повагу. Його резюме набагато перевершує моє. Але мова про те, хто зараз найкращий, і я вірю, що це я. І було б справедливо, якби я отримав можливість це довести. Закінчив Аспінал. Ну, Аспінал все по факту сказав, Міочич останній раз бився у двадцять першому році, і виступ його тоді був, м'яко кажучи, не дуже. Пройшло три роки, він повертається і відразу буде битися за титул. Для мене це не зрозуміло, але схоже, Дана вважає, що це будуть якісь неймовірні цифри pay-per-view, тому так сильно просуває цей бій. А Міочич відповів Аспіналу: я ніколи не наполягав на перенесенні бою з Джонсом. Том, як тільки я переможу Джонса, ми з тобою поговоримо про об'єднання поясів. А до чого тут це? Аспінал по фактам розклав, чому саме він зараз заслуговує на цей бій, і сперечатися з цими фактами, як на мене, дуже важко. Омейлі планує стати найбільшою зіркою бойових єдиноборств. Після бою з Верою я планую провести ще один поєдинок до кінця року та стати найбільшою зіркою в індустрії, не тільки в єдиноборствах, а й у всьому спорті. Ну, Омейлі вже і так одна з найбільших зірок у ю еф сі, плюс до цього він входить у таємну організацію зірочок Дани Уайта. Так що Білий може йому в цьому гарно допомогти, від реваншу зі Стерлінгом він його вже відмазав, тепер Омейлі треба пройти Веру. А ось Топурія раніше писав, що коли побачив кількість pay-per-view, де б'ється Омейлі, запропонував йому виступити у себе в прилімах. Цукровий відповів і запропонував флористу парі на сто гривень. Так давай посперечаємось на цифри pay-per-view. сто гривень дістанеться тому, хто матиме більше pay-per-view. Якщо ти не маєш ста гривень, нічого страшного, я дозволю тобі розбити платіж на чотири частини по двадцять п'ять гривень. Ну і Топурія не прийняв цей виклик. Мені начхати на тебе, клоун, Дана затримав мені зарплату, і я ще не продав стільки квітів. Бережи себе і краще бережи свої гроші, додав флорист. Ну що, хлопці, День Святого Валентина ще не скоро. Думаю, ближче до чотирнадцятого лютого у Топурії з'явиться шанс прийняти цей виклик, а ми поки що чекаємо. Також Топурія відповів і Вовку, який сподівається, що слова Топурії, що він його виробить, це не просто слова. Якщо ти думаєш, що хтось може наслідувати мене, це означає, що твій останній бій залишив у тебе в голові довгострокові наслідки. Я нокаутую тебе в першому раунді. Ти старий, тобі час на пенсію. Настав час рухатися далі та звільнити місце для мене, закінчив Топурія. Ну, хлопці, Топурія це, певно, перший суперник Вовка, який так жорстко використовує трешток в сторону Алекса. Мені вже цікаво, як це вплине на поведінку і виступ Вовка. Джош Еммет вже дав свій прогноз на цей бій. Вовк один із найкращих бійців, незалежно від вагових категорій. Він продовжує вдосконалюватися. Так, Топурія молодий, голодний, талановитий, але я не можу ставити проти такого домінуючого чемпіона. А я, в принципі, тут теж додати нічого не можу, так що будемо дивитися.
Чендлер розповів, що хоче помститися Конору в їх бою. Тут є аспект помсти, я хочу змусити його заплатити за минулий рік. Щось із цього було поза його контролем. Але багато в чому винен він сам. Я знав, на що підписуюсь. Знав, що підписую контракт на участь у ТАФ проти хлопця, який відновлювався після важкої травми ноги. Отже, я розумів, що моє повернення може бути відкладене, але не думав, що так надовго. Хочу розмастити цього хлопця. Мені не можна піддаватися емоціям, але я отримую додаткове задоволення, відправивши його у відставку, закінчив Чендлер. Дійсно, бідолага Чендлер випав із бою практично на два роки, і, звичайно, він витрачав гроші на життя. При цьому просто чекав, поки Макнагет скаже «Окей, я готовий, поїхали». Плюс до всього, Конор грав на нервах у Чендлера. Думаю, бідний Чендлер за цей час морально постарів на десять років. Тепер головне нікому не травмуватися і провести бій, який запланували. Дюплессі прокоментував свій бій зі Стріклендом. Ви побачите мою покращену версію. Я нескінченно вдячний своїм тренерам, команді та всім, хто брав участь у цьому таборі. Сьогодні ми вилітаємо, щоб забрати те, що має належати мені і тим, хто завжди був зі мною. Всій моїй країні, я обіцяю, або я привезу додому пояс чемпіона ю еф сі в середній вазі, або помру, намагаючися це зробити, закінчив Дрікус. Не знаю, як ви, хлопці, а я на Дрікуса покладу десять гривень. Я вірю в ці слова, я реально думав, що Вітакер його помножить на нуль. Але чувак реально довів, що прийшов забрати пояс, і без нього він не піде нікуди. Я думаю, Дрікус реально залишить в тому октагоні все, що в нього є. Скоріше за все, це буде абсолютно протилежний бій, ніж між Стріклендом та Ізі. І думаю, Стрікленду доведеться боротися вже у першому раунді. Біспінг прикинув, хто може стати суперником Санька. Я пропоную вболівальникам Ізі самим заявити, поклавши руку на серце, що він не заслуговує на титульник. Послухайте, він програв двічі у трьох останніх боях. Я розумію, що якщо Дрікус переможе Стрікленда, то Білому захочеться організувати йому бій з Ізі. Розумію, якщо Шон залишиться з титулом, то це теж непогано, проведуть реванш з Адесанією. Але було б справедливо, якби наступний претендент визначився у поєдинку між Адесанією та Самвзадом, закінчив Біспінг. Я думаю, то розуміють всі адекватні люди. Я відразу сказав, що у Сані одна перемога у трьох боях. Але дивлячись на організацію бою Джонса та Стіпе, думаю, всім зрозуміло, що Дана ще захоче висмоктати із Санька побільше гривень. А це можна буде зробити лише у варіанті Саня проти чемпіона. Сам взад там і так хворіє і нікуди не дінеться. Белал прокоментував бій Конора у середній вазі. Макгрегор той ще троль. Він знає, що перед ним відчинені всі двері, але не можна битися, будучи настільки великим. Я теж можу битися в тій вазі, з якою живу. Але так і не хотітиму бігати і правильно їсти, а до боїв не можна підходити абияк. Конору на півсередній вазі ніколи не дозволю пускати хулігана поза чергою. Наступний бій за титул отримує Шавкат, закінчив Белал. Казки нам не розповідай, якщо Дана кине тобі чек і Конора, приймеш так, що аж гай буде шуміти.
Ну і, хлопці, як по традиції, декілька коротких новин. Кріс Вайдман повернеться проти бразильця Бруно Сільви. Бій, можливо, пройде тридцятого березня. Менеджер Махачева повідомляє, що якщо бій проти Едвардса не пройде весною, то він відбудеться на тижні боїв в Абу-Дабі восени. Омейлі вважає, що Конор стане легендою, якщо переможе Чендлера у середньому дивізіоні. У його копілці будуть нокаути у чотирьох дивізіонах. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.